Це Катерина. Катерина – менеджер проєктів в новоствореному агентстві з організації корпоративних подій. Оскільки їй доводиться конкурувати з великими міжнародними агенціями, вона мусить відповідати стандартам таких підприємств, пропонуючи кращі послуги, але витрачаючи менше часу та грошей. Тому Катерина наймає професійних дизайнерів та аналітиків, але при цьому вона вимушена витрачати ще більше часу на координацію. На конференції з маркетингу Катерина зустрічається з такими ж, як вона сама. Чому вони почуваються так впевнено? Вони користуються іншими програмами? Катерина розгублена. Ні, вони просто оновили програмне забезпечення до останньої версії Microsoft Office і зараз користуються покращеними версіями програм Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Outlook та OneNote, що входять до пакету Office Suite. Катерина розуміє, що вона легко може оновити свій пакет офісних програм, підвищити свою продуктивність та зекономити на зовнішніх витратах. Катерина в захваті. Завдяки Smart Art її слайди виглядатимуть так, ніби їх створили професіонали. Крім того, вона може редагувати графіку за допомогою таких інструментів, як насичення кольору або художні ефекти у галереї, вставляти та адаптувати відео безпосередньо у презентаціях. Зараз вона може зекономити час, який раніше витрачала на зустрічі, оскільки її клієнти та колеги можуть приєднуватися до її презентації в онлайновому режимі та працювати понад спільною версією одночасно. При цьому версії програм, якими вони користуються, не матимуть значення. Також Катерина зазвичай витратила багато часу на керування бюджетами. В Excel 2010 вона може відстежувати тенденції за допомогою інтегрованих вікон, використовуючи Sparklines, знаходити величезні об'єми інформації завдяки Slicers та легко створювати графіки Pivot Chart. Вона може надати спільний доступ до всього документу за допомогою Windows Live SkyDrive або вставляти окремі графіки безпосередньо у презентації PowerPoint. І поки офісна група займається налаштуванням сервера, Катерина може більш продуктивно працювати. Але Катерина отримує не тільки переваги від нових та покращених функцій у програмах Word, Excel і PowerPoint. Оновивши пакет офісних програм, вона може легко співпрацювати з людьми у всьому світі. Вони можуть обговорювати документи по телефону та вносити зміни в той же час. Таким чином, в результаті телефонних конференцій нема більше довгих списків завдань та нагадувань, а замість них готові документи. Оновіть пакет офісних програм до останньої версії Office Professional 2010. Дозвольте своєму бізнесу розвиватися.